Hello everybody, welcome back to my channel. Unit nineteen, Different Ingredients. So, grammar, present uh, simple passive voice. Передостанній граматичний матеріал сьомого класу. Уже present simple passive. Будемо говорити сьогодні саме про це. І так, працюємо ми з вами на сторінці сто дев'ять нашого з вами підручника. В окремому відео, як завжди, за традицією, вийде у нас Grammar Reference and Practice, page one hundred sixty-five. І це відео буде у нас в кінці, внизу нашого плейлиста, добірки наших уроків. Тому, будь ласка, у порядку нумерації шукайте це відео в кінці, внизу. І так, present simple passive voice. Look at the sentences from the article. Погляньте на речення зі статті. The verbs are in the present simple passive voice. В статті дієслова вжиті у теперішньому простому е, пасиві часі. Так? Подивіться, будь ласка, на те, що ми читали минулого уроку. Find other examples of the present simple passive voice in the text on page one hundred eight. Знайдіть інші приклади пасиву теперішнього простого часу і доповніть правило. І так, перше речення. Тут написано: The grain is taken to the factory where it is cleaned and checked. Отже, зерно беруть на фабрику, де воно миється і перевіряється. Then it is prepared for cooking. Ну, це і є пасив у нас теперішнього простого часу. It is made into flour and mixed with other ingredients. Water is added and the mixture is boiled. Тут повністю текст написаний в пасиві, тому що у нас а, предмет, який отримує дію, це е, стоїть на першому місці. А, наприклад, людина, яка виконує дію, performer, виконавець, на місці додатка в реченні. Ну, тут майже виконавців немає, тому що зрозуміло, що на фабриці виконують ці дії. І так, to make the passive, we use the verb to be. Щоб утворити пасив, ми використовуємо дієслово to be, так? Але лише у відповідній формі. У теперішньому часі це am is are. And uh, the past participle of the main verb. And the past participle, або третю форму. Ту форму, яку ми вживаємо, використовуємо в present perfect головного дієслова.
А, якщо дієслово правильне, закінчення E D, якщо дієслово неправильне, то це третя колоночка неправильних дієслів. When we use the passive, we always have to or don't always have to say who does the action. Uh, don't always have to say uh, who does the action. Коли ми використовуємо пасив, не завжди, не є, не завжди є необхідність говорити, хто виконує цю дію. Тому що інколи це і так obvious, очевидно, так? Good. Complete the text with the present simple or present, present simple or present simple passive form of the verb. У нас є текст How orange juice is made. Як виготовляють апельсиновий сік. Нам тут треба зрозуміти, чи використовувати актив, чи використовувати пасив. Ну, давайте з вами зробимо цей текст. So, the oranges pull off the trees and they put into boxes. Ну, однозначно, що над апельсинами виконується дія, тому the oranges are pulled off, uh, off the trees and they are put into boxes. Uh, так, отже, апельсини, що збивають з дерев і складають у коробки. These are sent, це відправляють на фабрику, into to the, to a factory which makes juice. Фабрика, яка виготовляє сік. Це у нас актив. At the factory, the fruit is washed and dried. Слово "фрукти" в англійській мові є незлічувальним іменником, тому is, так? And any bad oranges are, are thrown away. Отже, на фабриці фрукти миються і сушаться, і погані апельсини викидаються. After that, the fruit is cut in half. Після цього фрукти розрізають навпіл. Is cut. Cut, cut, cut – це неправильне дієслово, як в першій, другій, так і в третій формі воно пишеться однаково. And the juice is removed by a machine. Тут уже додають, хто, да, виконує дію. Машина. А після того фрукти ріжуться навпіл, і сік машиною так звідти вичавлюється. Most factories then uh, heat the juice, це актив, to ninety-four degrees Celsius. Більшість фабрик потім нагрівають сок до дев'яноста чотирьох градусів. This makes it last a lot longer, six to eight months outside the fridge. Це е, е, змушує, так, або робить його, ну, довготривалим. Так? шість-вісім місяців е, е, без холодильника можна його тримати. Тобто тривалість його, його життя, так би мовити, так? Придатності. The hot juice is put into cartons or bottles. Is put.
And then left to cool. Гарячий сік розливають по тетрапаках, так, або пляшках, і потім залишають його остудитися. Finally, lorries take the cartons, залишаємо take, актив, to supermarkets where they are sold. Окей. На сам кінець вантажівки розвозять тетрапаки до супермаркетів, де вони продаються. Отже, this text is example where can we mix uh, present simple active and passive voices. Good. Task three. Rewrite the sentences in the passive voice. Yes, перепишіть речення у пасив. You don't need to say who does the action. Не пишіть, хто виконує дію. Наприклад, people throw away a lot of food these days. People – це підмет в реченні, так? А throw away – це, ну, зрозуміло, присудок, окей, дія. <clears throat> А далі у нас іде додаток a lot of food. Угу. Отже, оцей додаток, ну і із словами, які стосуються нього, a lot of, ми переносимо на перше місце в реченні. A lot of food. Далі у нас іде дієслово to be допоміжне, так, для слова їжа це буде is. І дієслово throw, викидати, ми маємо вжити у третій формі. Thrown away these days. І these days ми переписуємо. Е, фразу by people, ким виконується ця дія, писати не потрібно, бо однозначно, що це it's obvious. <laughs> It's obvious, it's done by people, not by dogs or cats. Good. Ну, давайте з вами зробимо з першого по п'яте речення. І так, they play loud rock music in cafe. Вони грають гучну музику в кав'ярні. Loud rock music is played in cafe. Зрозуміло, що ними. Далі, people often eat bread with butter and jam. Люди часто їдять хліб з хлібом і маслом. Ой, з маслом і джемом. І так, uh, bread, хліб, bread is often, is often eaten with butter and jam. Угу. Так, отже, хліб поїдається часто, так, з хлібом, з цим, з маслом і джемом. They serve lunch at half past twelve every day. Вони подають ланч о пів на першу щодня. Отже, lunch is served. Переробили на пасив. Lunch is served. Все, і далі переписуємо без змін. At half past twelve every day. Our teacher puts our paintings on the wall. Наш вчитель е, розвісив картини на стіні. Окей, our paintings Так, our paintings are put on the wall. І останнє: people in Britain eat a lot of chocolates. Люди в Британії їдять багато шоколаду. Угу. A lot of chocolates. Багато шоколаду. Угу. A lot of chocolates are eaten in Britain. Просто де напишемо і все. Багато шоколаду, шоколаду з'їдається в Британії. Все. Так, поставте відео на паузу, ось повністю наші п'ять речень, ми їх розібрали з вами. Повертаємося до підручника, вправа четверта. Choose the correct options. Оберіть правильну опцію, так, правильний варіант актива чи пасива. І так, my house is painted red and blue. Мій будинок пофарбовано в червоний та синій кольори. These trousers cost only fifteen pounds. Ці брюки вартують, коштують п'ятнадцять фунтів. Do you know that girl? Чи знаєш ту дівчинку? She is called Sarah. Її звати Сара. My sister's children are called Ben and Tom. Дітей моєї сестри звуть uh, so, Ben and Tom. The kitchen drawer is broken and the cooker is not working. Угу. Тут також пасив, так? The price of the ticket includes lunch. Ціна квитка включає ланч. Це, це у нас active voice. Dinner is always cooked by my dad. Вечеря завжди готується татком. Task five. So in pairs invent a snack. В парах винайдіть е, снек. Перекус якийсь. Draw a picture of it and describe what it is like and how it is made. Намалюйте його картину, так, малюнок зробіть його, і опишіть, що це і як його роблять. Read your description to the class. Прочитайте свій опис класу. While you are listening to the other descriptions, imagine you are the manager of a foods company and decide which new snack you are going to make. А в той час, як ви будете слухати інші описи, так, уявіть, що ви менеджер компанії з їжі, з харчування, так, вирішіть, який снек ви збираєтесь робити все ж таки, із запропонованих. Ну, як приклад, Choco Twist Pops. Нехай буде такий у нас витвір мистецтва. Choco Twist Pops are small sweet pretzel balls covered in chocolate and sprinkles. Отже, це маленькі кульки, так, виготовлені із е, тіста для кренделиків, так, покриті шоколадом, посипками. They are crunchy on the outside and soft on the inside. Вони хрумкі зовні, так, і м'які всередині. How it is made, як це готується. So, pretzel dough is rolled into small balls. Отже, тісто для кренделиків розкатується у маленькі кульки. The balls are baked in the oven. Вони випікаються у духовці. After that they are dipped in warm chocolate. Після цього вони окунаються, да? Їх занурюють у теплий шоколад. Colorful sprinkles are added on top. Так, і різноманітна кольорова посипка додається зверху. Finally, the pops are placed on sticks and are packed into snack boxes. Насамкінець вони розкладають, вони їх на палички одягають, так, і пакують у такі боксики, коробочки для снеків. Cake Pops, це називається у, у нас, наприклад. Зараз я покажу малюнок. Хто харків'яни, ті знають. Ось ця смакота, так вона виглядає. Тобто оцей а, кулька, так, вкрита шоколадом і посипкою, як ви бачите. Так що можете собі за приклад взяти перемалювати. Це такий маленький тортик на паличці. Дуже смачно. That's all for today. Наразі це все. Очікуйте вихід відео на сторінці сто шістдесят п'ять, а я з вами прощаюся. Не забувайте, будь ласка, підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, адже зі спонсорами каналу ми робимо відеоогляди на робочий зошит, граматичний довідник, готуємося до фінального юніт-тесту. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, посилання в описі під цим відео. Крім того, що ми обмінюємося цікавинками якимось у цьому телеграм-каналі, так, ми чи цікавинками вивчення англійської мови, звичайно. У нас ще діють вебінари, так звані завда-, заняття, суботні заняття, які проходять щосуботи, це благодійні заняття. Ми працюємо, допомагаємо військовим. Ми навчаємося і паралельно донатимо. Усі абсолютно умови є в, в шапці телеграм-каналу, тому можете зайти, подивитися, поспілкуватися. І приходьте до нас щосуботи, будь ласка. Протягом літніх канікул будемо займатися і протягом, протягом тижня. Можливо, ще якесь буде один, один раз одне заняття протягом, протягом тижня. Можливо, середа і субота. А, так що, будь ласка, різноманітні вікторини ми проводимо, так, вчимо граматику. Тому долучайтеся до нашого ком'юніті ще і в телеграм-каналі. Goodbye, good luck, до зустрічі, чекаю вас. See you!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.